Доброго вечора. Ми продовжуємо читати казку Василя Королів-Старого «Царський зять-селянин». Два принци разом із царем пішли на війну, а молодий вівчар вийняв сопілку і заграв. Нараз коло нього тупнув кінь шестиголового змія і приніс із собою найкращий мундир свого першого пана. Вівчар узяв на себе мундир, прив'язав гостру шаблю, взяв собі й канчук і сів у сідло. Тоді кінь заговорив: «Газдо мій, твої швагери кличуть тебе на війну, аби ти впав на полі бою, бо вони ганьбляться тобою, простаком. Як ми їх доженемо, ти на скаку добре сягни їх канчуком. Ворога переможемо ми, а не вони. А будемо вертатися назад, то дай їм так само пару разів по спинах». Вони рушили в дорогу і незабаром догнали двох принців. Молодий вівчар, котрий у змієвому платі визирав, як цар, скачучи попри швагерів, огрів кожного із них 4 рази. Покрививши писки, ті почали казати: «Ей, бо простак той витязь! Шкода, що у нього таке парадне плаття і такий красний кінь». Поскакали далі і прибули на поле бою. Ворог уже тішився, що він переможе, бо з війська царя, на котрого він пішов війною, много полягло. Лишилося якихось 40 вояків, що були здатні воювати далі. Та молодий вівчар, який стояв збоку, вихопив шаблю і промовив: «Шабелько вірна, вискочи з моєї руки і порубай усіх до одного, котрі перемагають». Шабля на те слово вилетіла із його руки і винищила усіх ворогів. Потім вона вернулася до свого господаря і лягла в піхву. То виділи всі, і старий цар, і два зяті принци, і вони признали перемогу лише за тим невідомим витязем. Рушили додому. Вівчар мало лишився позаду, а як догнав їх, то вдарив канчуком і одного, і другого швагера по 4 рази. Вони лише почухалися в спини. Вівчар прибув додому скоріше за півня. Він скочив із коня, зняв із себе парадний мундир і пішов у простому вівчарському платі назустріч тестеві й двом швагерам. Ті звідають вівчаря: «Куди тебе несе?» «Я йду на війну».
Ей ти, нещаснику, хіба тепер треба туди йти, коли ми вже вертаємо звідти? Був би ти там з нами, то видів би витязя, котрому не є пари на цьому світі, тільки він нам допоміг. Через один місяць побитий король зібрався із силами й оголосив нову війну старому цареві. А той знову закликав до себе двох зятів, аби прийшли на допомогу. Принци стали кликати швагера вівчаря, чи не пішов би він з ними воювати. А він відповів: «Ви лиш ідіть, ідіть. Я спочатку забіжу додому і дам жоні знати, куди буду йти, а потім одразу піду слідом за вами». Вівчар прийшов додому, вийняв другу сопілку й заграв. Нараз перед ним тупнув копитом кінь восьмиголового змія, та ще й приніс прекрасний мундир свого першого пана. Хлопський син убрався в той парадний одяг, припоясав шаблю, взяв у руки канчук і сів на коня. Коли догнав швагерів, знову сягнув їх канчуком по спинах, та й не один раз, а по чотири рази. Принци мало що не розревілися. На полі бою сього разу перемагав напасник. Увидів то вівчар, вихопив шаблю і промовив: «Шабелько вірна, вискочи з моєї руки й постинай геть до одного усіх ворогів». Шабля одразу вискочила і порубала королівське військо. То виділи старий цар і його зяті й не могли не сказати: «Ну, та в сього витязя правдива велика сила, йому, тільки йому маємо завдячити нашу перемогу, коби лише не чув був злий на нас». Коли верталися назад, вівчар знову пошмагав принців-змовників так, що вони ледве не поумлівали. Витязь вівчар прискакав додому на півдня раніше, зняв із себе парадний мундир і переодягнувся у просте вівчарське. Потім на якійсь шкапі подріботів назустріч швагерям. Десь на дорозі зустрілися, і ті звідають: «Куди тебе несе?» «Я йду на війну», – відповідає їм вівчар. «Та тепер туди іти чого, коли всьому кінець?» «Ей, бо ти смішний, вертайся назад».
А десь через місяць ображений король наново оголошує старому цареві війну, а той швидко скликає своїх зятів принців, аби радити раду. Коли всі були вкупі, закликали й селянського сина. Той прийшов і знову сказав швагерам: «Ви ідіть. Я спершу забіжу додому, приготуюся, а тоді дожену вас». «Ой, як же ти нас доженеш, коли уже двічі доганяв», – глумилися принци. Вони й не чекали, вирушили на війну самі. Правда, воліли рушити разом із вівчарем, бо радо би поставили його під першу ж кулю, аби лише їх царська родина позбулася селянського родича. А вівчар тим часом вернувся додому, подув у сопілку, і нараз перед ним тупнув копитом кінь 12-голового змія. Третій кінь був не такий, як два попередні, але він так само приніс із собою найкращий мундир свого першого пана. Вівчар узяв на себе те парадне плаття, прив'язав собі до пояса шаблю, затис у руці канчук і рушив у дорогу. Незабаром він догнав двох швагерів і вклонився їм аж шістьма ударами свого канчука. На принцах навіть шкіра порепалася, мусили злягти. Невдовзі сяк так вийшли на поле бою. Знову, очевидячки, щастя було на боці противника. Увидів той витязь, вихопив із піхви свою шаблю і промовив: «Шабелько вірна, вискочи з моєї руки, посічи військо короля геть, як ту капусту, най буде раз кінець нашому воюванню». Шабля нараз вискочила і за півгодини порубала усіх ворогів до останньої ноги. Цар і двоє принців заговорили між собою й чесно визнали. Що там говорити? Ніде в білому світі не є тому витязеві пари, коби лише й не злився на нас. А молодий вівчар, переодягнений у хороброго витязя, перебив вороже військо та й прийшов у табір царя. Швагери страшенно злякалися, бо думали, що витязь уже хоче порубати їх. Але він сказав: «Не бійтеся мене, я ваш родич, той самий вівчар, котрого ви хотіли занапастити на війні».
І принци попадали перед вівчарем, але він гукнув: «Передо мною не падайте, а ліпше подивіться на мене і знайте, що я такий самий царський зять, як і ви». Увидів і цар, що селянський син таки вартий високої честі, та ще й більшої, як два зяті принци. Вернулися з великої війни і вчинили гостину, гейби вдруге справляли весілля. Вівчар залишився славним витязем, а по смерті старого царя він сів на престол. І ніколи та й ніде у світі не було добрішого і мудрішого правителя, як він.